Доброго дня, друзі! З вами Dana Yarova, і сьогодні я хотіла поговорити з вами на таку тему, як е, наша з вами безпека під час постійних обстрілів, е, по суті, тилових міст. Е, ця тема стала занадто актуальною в зв'язку з тим, що наш ворог наростив е, виробництво шахедів. Ми це спостерігаємо кожної ночі. Кожної ночі йдуть обстріли всіх, по суті, тилових міст в нашій країні. Скажу чесно, я за три з половиною роки повномасштабного вторгнення майже ніколи не спускалась в укриття. В мене такий якийсь, я не знаю, здоровий фаталізм чи якесь таке відношення було до цього, але з огляду на те, що відбувається зараз кожної ночі, це ми відчуваємо всі. Наді мною, наприклад, там, де я проживаю, взагалі траса, трафік постійний з шахедів і ракет, які прилітають. І тут починає ставати дуже серйозне питання, а чи підготовлені наші міста, тилові міста до, скажімо так, таких от обстрілів. І ми маємо розуміти, про це говорить вся західна розвідка і підтверджує наша розвідка про те, що наш ворог продовжує нарощувати, і до кінця осені це буде вкрай велика кількість шахедів, які вони зможуть запускати щоночі. Тому, звісно, постає питання, чи готові ми на четвертому році повномасштабного вторгнення до того, щоб в будь-який момент будь-хто з нас під час повітряної тривоги вже користувався бомбосховищами, але питання в їх наявності. Я почала досліджувати це питання, я побачила, який відгук по цьому питанню є, це всім болить з мого допису, і от мене зацікавило навіть, навіть те приміщення, де в мене офіс нашого фонду. Я, звісно, не буду говорити, де воно знаходиться, але я зайшла на офіційний сайт Kyiv City gov ua Shelter. Це офіційний сайт, державний сайт, на якому вказані офіційні укриття. Так от, виявляється, в тому приміщенні, де я знаходжусь, має бути офіційне укриття, воно позначено на карті, на цьому сайті, я от зараз сижу на нього дивлюся, тут написано укриття, вид укриття підвал. Але в чому питання? Питання в тому, що на дверях цього, скажімо так, приміщення, де я знаходжусь, написано, що укриття немає і треба йти в інше укриття, яке знаходиться десь поруч. Мені стало дуже цікаво, де ж воно знаходиться і чи воно дійсно є, тому що це ж це просто офіційно на сайті вказано укриття, вказано, який тип укриття, але його немає.
Тому я схожу обов'язково в те місце, яке, в місце, яке вказано на дверях приміщення, в якому я знаходжусь, а також трошки спробую дослідити питання стосовно того, як працюють чи не працюють, як обладнані чи не обладнані, в якому стані ті офіційні укриття, які вказані на офіційному офіційній мапі міста Києва. І зараз мова йде не тільки про місто Київ, зараз мова йде про всі абсолютно міста. Мені здається, що абсолютно у всіх містах одна і та сама історія. Тому мені буде цікаво дослідити цю тему і показати вам результат того дослідження, яке я зробила.
Ну що, я продовжую своє дослідження, так де ж таке укриття, яке має бути офіційно у цьому приміщенні. Це починає мені нагадувати гру лабіринт або, я не знаю, якийсь квест. Я зараз бачу, звісно, я не буду показувати яка адреса, але я бачу ось тут такий план, на якому показано, куди йти. Тобто тут немає, хоча на карті офіційно є, куди йти у випадку повітряної тривоги. Зараз я туди піду. Ну, дуже цікаво, от хочеться дуже знайти. А, ну, що я можу сказати? Знаходимося в густонаселеному районі Києва. А, серед багатоповерхівок. Скільки людей проживає в кожній багатоповерхівці, можемо здогадатися. Скільки дітей, скільки літніх людей. А, питання, чи є інші укриття тут? Більше е, не бачила навіть на карті в цій локації укриттів. І не думаю, що в будинку, на будинках немає е, табличок укриття, і не думаю, що вони є. І не думаю, що вони облаштовані. У мене питання до влади, до військових адміністрацій, які мали забезпечити будування е, цих бомбосховищ. І е, знову ж таки питання до влади. Я постійно читаю на провладних каналах, коли йде атака, будь ласка, не покидайте укриття, не покидайте укриття. А, шановні, а які укриття не покидати? Може, ви нам покажете, які укриття потрібно не покидати? Бо я поки не бачу. Шукаю далі. Ну що, шановні, я продовжую цей квест, який називається «Знайди е, укриття». Знайшла, воно не близько знаходиться, до речі, але знайшла. Хочу зайти і подивитись, що там відбувається. Пропоную пройти зі мною.
Воно відкрито, треба надати, віддати належне, але а,
Як метро.
світло. Ну, що я вам можу сказати? Шановні, це, щоб ви розуміли, на кількість людей, де, наприклад, знаходжусь я а, в тому приміщенні, а, мені здається, пару тисяч, а, бо велике приміщення. Оце, і я так розумію, це ж на всі е, е, будинки, які знаходяться поруч, таки. Оце все, що тут є. А тут зараз світло вмикаю. Тут іще ось таке приміщення. Це все. Це все, шановні. А тепер у мене питання. Тут дуже холодно, сиро, навіть на те, не дивлячись на те, що зараз не так холодно в Києві. І в мене питання, шановні, а якщо ночувати так ночами, як ми зараз ночуємо, з постійними тривогами, з постійними шахедами, з постійними закликами не виходьте, не покидайте викриття, укриття, у мене одне питання, а як тут спати? Бетонна підлога, лавочки, куди дітей розмістити, де туалет, де, я не знаю, чи працює тут вивід повітря, чи треба тримати відкритою двері. Тут холодно, тут сиро, тут воняє пліснявою. Ну, ось ми і знайшли укриття. Мені здається, це кул.
Ви знаєте, я знаходжусь біля матері в реанімаційному відділенні, і тут в мене знову виникає питання стосовно бомбосховищ. А що робити з такими людьми, яких не можна перевозити, транспортувати, які лежать на апаратах, швелах? Що з ними робити? Як їм під час повітряних тривог? Чому у нас досі на четвертому році повномасштабного вторгнення немає в лікарні мінус першого, мінус третього, мінус п'ятого, мінус десятого поверху, як в Ізраїлі? На це немає коштів, я сумніваюсь, бо південний міст будують нон-стоп, просто нон-стоп. Те, що ми робимо? Мені здається, такі хворі взагалі мають бути постійно в умовах військового стану і постійних обстрілів, вони мають бути постійно в бомбосховищі, просто в обладнаному мінус першому, мінус другому, мінус третьому поверсі. Бо в них немає шансів. В них просто немає шансів.
Ну що, це остання сьогодні зупинка моя в пошуках в такому квесті знайти місце сховища. Я знаходжусь на території своєї громади, в якій проживає достатньо багато людей. Не готова прямо зараз сказати скільки, але це не сотні, це тисячі. Єдине, що є в нашій громаді, це ось така капсула безпеки. Як ви бачите, до речі, будинок, який був знесений шахедом, знаходиться зразу за ним. Звісно, це відео буде заблюрене з метою, скажімо так, безпекових заходів. Але що я бачу тут? Тут є двері, але вони закриті. Там є інші двері. Але я зараз покажу, як є сильно. Зверніть увагу, прокладається дорога, ремонтується. І, певно, ось таким чином можна потрапити до дверей. Може, запросити? Я не знаю, яка кількість людей може поміститись в цій капсулі безпеці. Ну, певно, п'ять людей на одній лавці, п'ять людей на іншій лавці. Підкреслю ще раз, що в моїй громаді проживає тисячі людей. Від мого дому ця капсула безпеки знаходиться десь на кілометр. Вона єдина. Більше я не бачу. Це Київська область. Це питання до військової адміністрації Київської області. Тобто Київ ми з вами подивилися, зараз Київська область. Ну, які висновки робити з цього і де перебувати ту саму небезпеку, про яку нам кричать з усіх телеграм-каналів, не покидайте своїх е, укриттів. Для мене так.
Ну що, друзі, масові обстріли продовжуються, і в ніч на двадцять восьме червня Росія здійснила знову ж одну з наймасштабніших атак за весь період повномасштабного вторгнення. Зокрема, було застосовано, запущено понад п'ятсот повітряних цілей, з них чотириста сімдесят сім дронів і шістдесят ракет різного типу, включаючи крилаті і гіперзвукові. Це вже не виняток, це тенденція, і про те, що ми з вами говорили раніше, наш ворог нарощує потенціал, про що нас попереджали західні експерти, військові і наші внутрішні сили спеціальних операцій, але висновки чомусь не були зроблені. Я спеціально вивчила досвід Ізраїлю, Що зроблено у них стосовно захисту населення, що зроблено у нас стосовно захисту населення. Відео пошуку квесту «Як знайти своє бомбосховище» я вам записала, ви його, я думаю, вже продивились. А тепер що зроблено в Ізраїлі? Ізраїль – країна, яка знаходиться в стані війни майже з початку свого створення, з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. І для них це, скажімо так, повсякденність, вони, вони навчились жити в цій війні, не тільки навчились жити, вони навчились народжувати дітей, отримувати освіту, боронити свою країну і захищати цивільне населення. Що зроблено у них? А, у них за законом у кожному житловому будинку має бути укриття. Називається воно мамад. Це ізольоване захисне приміщення, де людина, воно спеціально укріплене, в якому людина може пережити обстріл, тобто буквально з тридцять секунд встала з ліжка і пішла в це приміщення, яке називається мамад, в неї в квартирі. Друге. Громадські сховища доступні в кожному районі, у школах, лікарнях, адміністративних будівлях і навіть на зупинках. Е, наступне. Укриття обладнані вентиляцією, водою, аптечками і навіть Wi-Fi. Е, немає концепції закрито. Сховища – це не бізнес, сховища – це життя, і вони відкриті завжди. Що стосується лікарень, я відео з лікарні вам також е, скидала, записувала е, відео з лікарні, з реанімації, поки лежала в реанімації моя мама. Під час тривог, звісно, нікуди людей не дівають, які лежать на апаратах штучної вентиляції легень, лежать без ем, свідомості, їх нікуди не переміщують. Вони просто беззахисні навіть в тому, вони і так беззахисні в своєму стані, але вони беззахисні в тому, що е, вони навіть переміститись не можуть в місце, скажімо так, де вони можуть захистити життя, і їх перемістити не можуть лікарі, бо немає таких місць. В лікарні в Ізраїлях, лікарні Ізраїля, вони під землею облаштовані. У багатьох лікарнях Ізраїля є підземні операційні та реанімаційні е, палати, про що я кажу, що реанімація у нас досі на четвертому році повномасштабного вторгнення знаходиться на поверхах, притом на поверхах, умовно кажучи, там, де лежала моя мама, це був сьомий поверх лікарні. Далі, під час загострення всіх пацієнтів переміщують у безпечні зони. Третє, лікарі навчають, навчені працювати в умовах війни, є протоколи для кожної ситуації. Що це що стосується лікарень.
Що стосується системи оповіщення. Сирена та моментальне сповіщення на телефонах, ес ем ес, пуш, ну так як в принципі і в нас, але у них є куди бігти, це у нас немає куди бігти. Автоматичні дзвінки та гучномовці у селищах. Ну, скажімо, давайте чесно, це є і у нас в нашій країні. Чітко визначений час до ураження. Мешканці знають, скільки в них є секунд. Ми е, в основному не знаємо, скільки у нас є часу до ураження. Ми це чуємо вже, коли у нас під е, вікном е, жужить е, шахед. Готовність населення. Це взагалі те, що у нас в країні за три з половиною роки повномасштабного вторгнення не пропрацьовано від слова взагалі. Перше. Щорічні навчання з евакуації, особливо в школах і дитячих садках. Скажіть мені, будь ласка, шановні дорослі, хтось з вас, з ваших дітей вам казав про те, що їх вчать евакуації і вчать спускатись в бомбосховище, підніматись в бомбосховище і таке інше. Я від своїх дітей такого не чула. Психологічна підтримка, центри підтримки для дітей і дорослих після тривог. Ну, це взагалі така опція цікава. У моєї старшої дитини панічні атаки після тривог, коли він знаходиться в метро. Чітко це відслідковано. Я найняла йому психолога, яка знайшла до нього підхід і плачу їй кошти за те, що вона з моєю дитиною після кожної такої тригерної ситуації пропрацює. Про те, що це забезпечено на рівні держави, і, і мови немає. Наступне, кожна людина знає, де укриття, що робити і куди бігти. Квест, як я шукала, як я шукала бомбосховище, ви продивились. Далі, пріоритети бюджету. Бюджету. Переходимо до самого цікавого, до грошей. Укриття, система П П О, безпека громадян – це основний пріоритет в Ізраїлі. Будь-яке будівництво житлове, інфраструктурне враховує потребу в захисті зразу. Ну, я ще не чула, щоб у нас забудовники почали будувати з урахуванням е, того, що потрібно робити бомбосховище або приміщення, де людина може пережити е, атаку в квартирах. А це має регулювати держава. Це не від забудовника залежить, це забудовнику має сказати держава: шановний, ти, якщо хочеш ввести в експлуатацію цей будинок, ти маєш в кожній квартирі зробити е, приміщення, де людина може пережити і лишитись живою після атаки. У нас цього немає. Немає проєктів для галочки, є ефективний результат. Ну, у нас, ви знаєте, є відкриття, перерізання ленточок, доріг, бруківки, красивих парків е- і таке інше, але немає того, що ми всі потребуємо. І ми маємо розуміти, що цей тиск на нас, він же буде тільки продовжуватись. Збільшення м- шахедів Ми будемо спостерігати кожної ночі, чи не кожної ночі, чи через ніч, яка різниця, від цього легше не стає. Ми будемо спостерігати нові антирекорди використовування шахед і ракет. Їх буде все більше, більше, більше. Ми кожного разу чуємо, що це новий рекорд, новий рекорд, новий рекорд. Можна сказати, що Ізраїль – це приклад того, як країна не приховує війну, а адаптується під неї. Е, можна сказати, що це країна, яка не соромиться говорити, що в ній війна і витрачає мільйони для збереження життів людей, як записано в Конституції і нашої країни. Нагадаю, що в ній записано, що, що головна цінність е, держави Україна – це життя її громадян. В Ізраїлі люди не статистика, а цінність. В нас поки статистика. Статистика після обстрілів, статистика загиблих. І саме найголовніше, до чого прийшов Ізраїль, до чого не прийшли ми, це не кількість обстрілів, а як їх переживають. Ми поки їх переживаємо кожен в своїй квартирі, хтось в ванні, хтось в коридорі, хтось в метро, хтось в тих неприлаштованих приміщеннях, які у нас називаються дуже гучним словом бомбосховище, хоча там підлога бетонна, покласти дитину там спати неможливо. І в цій ситуації мене просто цинізм цієї всієї ситуації мене більше всього тригерить, коли саме провладні канали пишуть нам про те, що не, не будьте в укриттях, не, ми не хочемо, щоб ви стали потім тим, за ким ми будемо жалкувати, і таке інше. Така де ж, де ж, де ж ті укриття, де ж ті укриття, де можна пережити обстріл разом? От я маю трьох дітей, от де ті укриття, де я маю пережити цей обстріл? Я вам показала, яке укриття єдине є в моїй громаді. Е, окрім того, цинізм ще мене вражає той, що, умовно кажучи, Верховний головнокомандуючий, головнокомандуючий не вийшли до свого населення, не сказали прямо текстом: шановні, от я власник приватного будинку, да, шановні, починайте закопуватись. Ми бачимо, що ворог наростив свої, свою потужність по випуску шахедів, ракет, і буде нарощувати далі. Ми, скажімо так, програємо поки війну захисту неба, і закопуйтесь, закопуйтесь, там, це все в ваших руках. Ми, не, ми безсилі. Інколи для того, щоб вирішити ситуацію, перше, що треба зробити, це визнати її. Ми безсилі зараз, тому кожен захистіть себе сам. Так, це моя відповідальність, як я буду облаштовувати зараз, рити там підвал, якого в мене ніколи не було, але я буду його рити і створювати цей захист для своїх дітей. Але ж Багато е, людей в нашій країні, е, скажімо так, не розуміють якихось процесів, все розраховують на швидке перемир'я, на те, що зараз все порішають без них. І е, мені здається, посил, коли б чесно вийшли і чесно сказали своєму населенню, що, шановні, ми не можемо зараз вас захистити, ми намагаємось, ми створюємо по-іншому підходи по збиттю шахедів, ракет, але на зараз ви маєте самі забезпечити собі безпеку, поки ми це не врегулюємо на рівні держави, поки ми не заставимо забудовників будувати квартири з окремими приміщеннями, де можна пережити атаку, поки ми не забезпечимо, щоб в кожній громаді були великі бомбосховища, поки ми не зробимо це все, захистіть себе самі, як можете, захистіть самі. Для мене це було б здоровий, дорослий посил від влади, яка керує країною, в якій йде війна, до свого населення. В цьому немає нічого такого феноменального, що ось все, нас там здають і таке інше. Навпаки, для мене це був би приклад того, як треба спілкуватись по-дорослому своїм населенням. Тому зі свого боку можу сказати наступне. Ми не захищені ніхто. Можу е, сказати від себе, що, шановні, починайте закопуватись. Починайте закопуватись, бо нас чекає дуже складна осінь, дуже складна зима. Починайте думати про себе самі, бо поки про нас держава не думає, і починайте захищати себе е, самі в тилових містах. На жаль, ми прийшли до того моменту, коли це необхідно робити. Я буду постійно піднімати ці теми, і ці теми постійно потрібно піднімати для того, щоб до нас нарешті дослухались, почули, перестали будувати парки, ремонтувати е, наземні лікарні. Мене взагалі я не в роз, ну, просто не вкладається в розум, навіщо витрачати кошти на ремонтування наземної лікарні, якщо потрібно закопатись на два поверхи вниз і там відремонтувати, і там зробити приміщення, де може бути операційна, де будуть реанімаційні палати, які абсолютно спокійно можуть пережити е, і люди, які в них знаходяться, їх родичі під час обстрілів. Бо ще раз кажу, я сиділа біля матері під час повітряної тривоги, персонал також сидів в реанімації, бо люди знаходяться в такому стані. То ми всі знаходимося в ситуації, коли ми ризикуємо не тільки ті люди, які знаходяться без свідомості, а й ті люди, які знаходяться поруч. Навіщо будувати зараз дороги в південне Міст мене взагалі вибішує просто до, я не знаю, якого стану, тому що там постійно щось ремонтується. Постійно, нон-стоп щось ремонтується, я не знаю, що там ремонтується, але оскільки я живу в місті Києві, а живу я вже давно в місті Києві, років двадцять п'ять, Південний міст ремонтується постійно. Не потрібна бруківка, не потрібні парки, не потрібно, якщо немає бюджетних коштів, про що говорять нам з усіх етерів, потрібно будувати укріплення, потрібно будувати бомбосховище, потрібно забезпечити людям можливість побігти в бомбосховище під час тривоги. Поки бігти немає куди. З вами була Dana Yarova. Побачимось.